Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді така коробка з фігурками анімешними. І не тільки, тут у нас і на подарунки, і собі щось. Тут у нас вперше і аукціон, і, коротше, що попало. Так що будемо таку коробку відкривати. До речі, не знаю, навіщо такі оце роблять. І тут. Ой. Одною рукою незручно. Коробка, можливо, вверх ногами, але це не точно. Ну, наліпка нової пошти була тут, з іншої сторони також, це якась, якась магія, якась маркіза. Так що будемо її відкривати. Коротше, буде поки що так. Коротше, приїхала посилка ось так от. Це ми прибираємо. І там багато всяких ништяків. Будемо з вами дивитися. І первим ніштяком буде ось такий пакет. Тут, походу, буде два ніштяка. Перше, я купив, понаважився і купив фігурку без коробки. Запитав, вона була в дуже смачній ціні, навіть пакет спеціально зробили. Я запитав, що з нею, що не так з нею. Мені сказали, що з нею все окей. <coughs> Ну, ціна була десь ікс два, ікс три менша собівартості. Ну, вона із сидячих. Якось вона, правда, сидить по-давнськи. Чи їй треба підставка? Хто знає. Можливо, не треба. Може, вона якось сидіть повинна. Не знаю. Щось з нею. Якась у неї попа. Якась дивовижна. Ну, я десь бачив, що у неї наче і немає підставки, тупо вона така є. Коротше, треба буде перевірити. Ну, коротше, сама не сидить. Трохи якийсь, якийсь сум. Ну, повинна якось. Ну, вона по факту і не може сидіти, бо, не знаю, бачите, ось як є попа. Її треба облокачувати. Коротше, отак вона сидить нормально. Подивився на фотки її в інст-, в інтернеті, і там у них плоска попа. Хоча у моєї он яка кругла попа. Не знаю, чого так. Маркіза прийшла допомагати попу дивитися фігурки. Короче, на фотках, де вона сидить, типу, у них всіх фігурок пло-, плоскі попи.
У моей попа так попа. Такой попой позаздрят многие. Так що, вот так вот. Так що це нормальна тема, у мене навіть, навіть більш попата, ніж у інших. Хто знає. Бем.
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом. Я знаю гарні рухи, але не покажу. Багато відчуваю, але не розкажу. Я хочу, щоб це все залишилось між нами. І погляди людей, гадаю, будуть зайві. Поклич мене на танці, піду залюбки. У парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом. Я міг би це зробити, але без очей зайвих, і міг би довести, що я у танцях вправний, та тільки поміж нами залишимось самі. Мені потрібен звук, мені потрібна ти. Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати.
Так, що, їдемо далі. Далі, ну, купив X три, якась дивна, ну, не знаю, не сидить сама. Може, так і повинно бути, але я не впевнений. Я не думаю, що так повинно бути. Може, якийсь трохи брак. Ну, сказав, що коробки немає просто. Ну, по, по зовнішньому вигляду, ну то що, вона наче і не повинна сидіти нормально. Ну, на фотках вона сидить, а то вже хто його знає. А це я купив за, виграв аукціон за сто дев'яносто гривень. Фірменну фігурку Японії, якоїсь співульки, танцульки. Причому обана макрос тупорили. Вимкнув його. Дивіться. Ось така блондинка. Хто вона, що вона, я вам напишу. Також сказали, що без коробки. Ніхто її не користувався. Короче, нова. Коробка була типу знищена. Ставиться вона, як сподіваюсь, ось так от. Не. Вона навіть стоїть на п'єдесталі. За сто дев'яносто гривень аукціон. Я рахую, це перемога. Навіть хер знає хто, але мене мені сподобалось. Така в капелюшці. Така блондинка. Що ще треба? Якесь там Вікторі показує. Є навіть білі труселя. Так що саме то. Буде тут десь те. Ну, правда, п'єдестал такий здоровезний. Може, тут десь щось є. Он Idol Project, да, що то там, школа ідолів, Мада, он BandaiSpirits, навіть серійний код є, тому подібне.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотор, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох Заснемо навіки без турбота зла, та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла, та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. Якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох.
Так, далі. О, далі мені три штуки на подарунок. На восьме березня. Картки. Я не знаю, тут жуйка і картка, чи чиста картка. Я думаю, тут жуйка і картка. Бо до цього були ваф- вафлі. Відкривати я їх не буду. Якісь картки тут попадаються. Щось отакого плану. Давайте з вами сфокусуємось. Ось такого плану, коротше, попадаються картки. Так що людина відкриє на восьме березня. Буде рада, щаслива. Так. Мені намалювали дівчину. Минулого разу мені малювали Шира. Цього разу мені намалювали подругу. Я цю попросив, щоб мені намалювали Ера Сенсея. І мені її намалювали. Шира десь у мене тут є. Ну. Ще б дід би навчився так би малювати. Ну що ти фокусуй? От сюди фокусуйся. Алло, подруга. Ну, воно я на, на обличчі її фокусується. Та що ж ти? Ну позориш мене. Мільйон мегапікселів. Ось так сфокусувалася нормально. І ось така подруга. Так. Цю ми вертаємо. Цю треба буде якось приклеїти. І цукерку мені поклали. Не знаю, що за цукерка. Сподіваюсь, японська якась мікроцукерка. Ну, з вітаміном С. Вітамін С зараз треба, бо хворіємо. Так, це сюди. Далі у нас тут. Ох, срань. Перше. Ось така лялечка. Спеціально мені привозили. Бо коли вона була в продажі, я щось не, не наважився її придбати.
Сидяча крашиха,
The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I, I feel like a monster. I, I feel like a monster. My secret side I keep, hid under lock and key. I keep it caged, but I can't control it.
яка вміє зупиняти час, чи що вона там робить. Я ще до такого не доріс, о, не дивився Anime. І вона також Prized Only, також як подарунок іде. Я здивований. Так, далі у нас інша крашиха з Оверлорда, сидяча.
No halo, baby, I'm the reason why hell's so hot. Inferno, baby, I'm the reason why that's so fun. Hell's so hot, oh so terribly terrible. She's a villain, one as sweet as caramel. She's my saint. Think I'm getting butterflies, but it's really something telling me to run away. No halo, baby, I'm the reason why hell's so hot. Inferno, baby, I'm the reason why that's so fun. Hell's so hot, oh so.
さて、逃げないの？逃げられるの？無理でありんすね。 Bad, so fun, hell so hot, oh so manic like a chandelier. Crack the ceiling, Mary Antoinette, 'cause she's lost her head. Falling for exteriors, as appealing as they might be, I know I'm afraid. No, hey, no, baby, I'm the reason why hell's so hot. Inferno, baby, I'm the reason why bed's so fun, hell's so hot, oh so.
Що це? За один єн, чи що це? Версія. Он сидить в ночнушці. Що також Prized. Ну тут не написано, що Prized only. Хоч вони наче з однієї. А Prized only отакої я не бачив. Made in China. Наче це якась для всіх, чи що це, оце, що це значить? Може, дід мені розкаже. Дід у нас розумний, розкажи, що це таке. Так, оце на подарунок до восьмого березня. Також іде. Тут ось Мамао, ось така штука. Сподіваюсь, людині сподобається. На Prized, ні, не Prized. Я цього не бачу. Короче, така Мамао. Мені дуже сподобалося. Якщо людині сподобається, заберу собі. І картки собі заберу. Якщо ось отак от. Далі. І далі у нас останнє залишилось з сьогоднішньої великої коробки. Це ось така крашиха.
ちょ、ちょっとちょっと、プリシラ様。
二目を連れて舞う以上、わらわもそれに見合った装いでなくてはならぬ。
ありがたや、ありがたや。ではなく、いざ決戦って流れでお供についてゆくのが私だけって、せめてお連れのアル様くらいは。
うん？アルはただの道化に過ぎぬ。そもわらわ一人で何が不足じゃ。
ですよね。巨乳でいらっしゃるプリシラ様は神みたいな存在ですから。あれれ、なんや。そうです、愛です、愛なのです。こ、これはもはや聖女の復活。プリシラ様、いかがでしょう。話し合ってみては。そうすればこう切り合ったりする必要はなか
よもやここまで効果てきめんとはな。感受性が強いのも考えもん。
As for you, Caught my attention. I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it.
Також піде на подарунок. Це та сама крашиха з великими бубсами з Резера, яка всім зірвала мозок. І вона також якась однодоларова, чи що це таке. І непонятно, чи вона з приз-, з призів, чи не призів. Що це таке, непонятно, хай дід нам напише, що це таке. Так що, ось отак. У нас по факту чотири фігурки. Раз, два, три, чотири. Чотири фігурки. Приїхали великих. І три карточки. А, які три? Ще он раз. Фігурка за сто дев'яносто гривень. І друга, яка не вміє сидіти. Сидяча фігурка, яка не вміє сидіти. Це з Black Rock Shooter, до речі. Подруга. Ну що ж. Виглядає вона імбозно. Ну, можливо, їй треба тут якась підставка, бо виглядає, як тут якась підставка повинна бути під попу. Ну, це не точно. Бо якась тут пласка у неї попа. Ну, це не точно. Може так сидіти спокійно. На щось оперевшись. Ну, можна було б зробити, щоб вона без нічогось могла б так сидіти. Ну, що ж. Таке, все треба, може, дід мені розповість за цю фігурку, і за цю фігурку, і за цю фігурку розповість, і цю фігурку, і цю фігурку розповість. За цю розповідати не треба. Це хоч єдиний стандарт якості якийсь я собі сам собі набрав. І я, коротше, походу, да, всі у мене частина фігурок Taito таких сидячих. Так що ось так от. Дякую, що подивилися. Ось такий відос вийшов цікавий, маленький і кумедний. Ну, будемо детальніше дивитися фігурки. Ось таку, таку. У діда ще там якісь фігурки в заначці лежать, він мені купляв. Ось таку дід мені замовив окремо, так що ось отак от. Так що пока-пока.